Так, з квітня місяця не був. Меду було в них всіх повно. Це зараз начало восьмої вечора, тобто сімнадцять п'ятнадцять десь. <clears throat> Не встигаю. Ну мушу, того що вже півтора місяця пройшло. Зараз глянемо, що там робиться. Може, мене чути не буде. Ну, таке. Сьогодні друге, друге травня. Ну от, наслідки. друге травня заглядав я. Зараз побачите, кожен рік одне й те саме, не вспіваю сюди заглянути, їх тут мало. Ну добре, що хоч, чуть не сказав, не нерестяться. Дивіться вони. Зараз побачите прикол, називається сотовий мед. Сотовий мед в упаковці від виробника. Отак от. Соти в пакеті. Так. Ну і наслідки. Мед є. Знов запізнився. Розширю і поставлю магазинчик. На тому точку не можна привитися, позаливали все медом. То кинув пару магазинів. Ух твою ж мать! Дивіться, медопергова. Мед уже печатати починають. А тут просто перга. Просто перга, чудово. Ммм. Яка смакота. Ех. Продзівав я знов. Це кожен рік одне й те саме. Такі от рамки розплоду. Були б плити, якби було ширше. Так, мед я знав, що в них є, не переживав, дивіться, висять. Розплод, повністю розплід. Ну, який гарний розплід. Це штрьомер. По-моєму, у нас ефочка. Трошки пізно я сюди поліз. Можуть трошки пригостить медом. Що у нас тут? Тут повністю молода черва, в молочці, вон бачу. І вже не тільки в молочці. Так, сюди ми вощину поставимо.
Без підкормок, без всяких, ну і все, мед. І з цієї сторони мед, рамка тяжка. Якщо нахилити не хочу, мед просто витікає. Так, яку я ще не дивився, ось цю не дивився. Перга. Не просто зажаті, вони, як вони роїться не почали, не просто зажаті. До речі, матка з тої сторони перга, матці треба засіяти, вона перейшла на цю сторону. Такого не буває в природі. Ну, з такими запізненнями матки я не бачу, але вона нам не треба. Ну, дивіться, повністю перга. З цієї сторони розверну їм. Так, це у нас розплід. Так, даємо вощинку. Між перговою і розплодом даю таку гарну сушинку. Нехай маточка працює. Так, так, це розплід. І за розплодом ще таку, бачите, віск як біліє. Це натуральний віск. І вощина, якщо біліє, це з натурального воску. Так, розширив на три. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ще одненьку. Можна дати щось з цим язиком робити. І матка, до речі, засіла. Йолпа. Матка тут, мабуть, якщо вона не, не впала. Якщо я її не згубив, надіюсь, треба буде все засіяно. На мисочки піде віск. Я знав, що щось тут таке схоже буде. Но як вони не зароїлися, це... Ну, зараз тут на магазинах стоїть камера. І поставлю їм сюди магазин. Тут треба було перегородити, бо будуть язики тягнути. Ну от і все. І там таке саме, мабуть. Все. Всім па-па. Будемо дивитися, що там.